В Україні скоро вибори, або уряд знову виділяє 5 мільярдів гривень на так звану тисячу Зеленського. В бригадах не вистачає дронів. Немає, влада декларує, що немає грошей на компенсацію житла для внутрішньо переміщених осіб. До речі, давайте зробимо такий Tim work. Петиція в шапці профілю. Підпишіть, будь ласка, її, щоб президент нарешті підписав законопроект 1161, щоб люди могли отримувати компенсацію, а не видавати ці рандомні 1000 гривень. Бо я знаю людей за кордоном, чоловіків за кордоном, які отримали цю 1000 гривень. Я знаю, я бачив жінку в торгівельному центрі в Києві, яка стоїть сумка, яка коштує більше 1000 доларів, вона хизувалася, що вона цю тисячу Зеленського отримає. Ну, це такий собі піар перед виборами, про який зараз говорить суспільство. У нас зараз така ситуація в країні, у людей, яким дійсно потрібні кошти на компенсацію житла, щоб вони тут жили в Україні і так далі. Цього немає. І влада для них нічого зараз не робить, а просто роздають реально рандомні ці 1000 гривень. Тому це дійсно несправедливо. І я сподіваюся, що якщо все ж таки у нас в Україні будуть вибори, ми будемо обирати людей, які не просто роздають гроші, які щось для нас роблять, особливо, що якщо вони робили щось для внутрішньо переміщених осіб, і ми будемо про це пам'ятати. Тому петиція в шапці профілю, давайте зробимо такий Tim work. Хто підпише петицію, всім пролайкаю всіх відео і підпишусь на всіх. Кидайте скріншоти.